Очі матері в сльозах і думки сумні. Зараз син б'є ворогів в визвольній війні. Серце плаче і болить, сумом огорта. В пам'яті зринають дні, як син вироста, серце й душу зігріва згадка про ті дні, і надія проганя всі думки сумні. І солдати на війні згадують свій дім, і думки про рідний край дають сили їм, відганяють біль і страх і думки сумні, дають сили у боях на страшній війні, біля серця у солдат фото матерів, і вони оберіга дочок і синів. Молять Бога матері за дітей своїх, щоб у битвах захистив і життя зберіг, перед образом святих не згаса свіча. Щиро просять матері у Бога Отця відвернути у боях кулі ворогів, дать небесний оберіг для дочок синів. І солдати знову йдуть у священний бій, щоби волю зберегти на землі своїй, йдуть безстрашно проганять бити ворогів, Ради нових поколінь, дочок і синів, щоб нащадки вироста у щасливі дні, щоб країна розцвіла на святій землі.